Росія, безумовно, розраховує, що Порошенко програє на цих виборах. І тоді вони будуть мати зовсім іншу риторику. Вони будуть казати: ну подивіться, ті санкції Європа, Америка і світ, якими ви нас скували, вони насправді не мають змісту, тому що та влада, яка організувала українська ці санкції за допомогою дипломатичних важелів, вона не втрималась в цій державі, вона не потрібна навіть українському народу. Тому ми знайдемо, і умовно, чи вже знайшли нового президента, який буде напряму вести з нами діалог, і ми знайдемо мирні шляхи вирішення питання. От на це розраховують. І тому я не вірю, на жаль, хоча мені дуже би цього хотілося, в режим тиші. Тому що чим гірше, чим буремніша ситуація в Україні, тим більше козирів в руках у Путіна. Але ми його розчаруємо, і все український народ його розчарує, тому що тридцять першого березня, якщо треба буде двадцять першого квітня, українці приймуть, як на мене, мудре і виважене рішення. І, і він буде змушений рахуватися наступні п'ять років з тим, що Україна сильна дипломатична держава і сильна держава зі сильною армією. І йому доведеться все-таки шукати шляхи, яким чином залишити територію України. Ви ж зрозумієте, ключі е- від миру тільки у Путіна в Москві. Якщо він не захоче стріляти, він не буде стріляти. А ключі від перемоги – це у нас, якщо ми побудуємо міцну державу.